Хотів би задати перше запитання. Це не від мене особисто, це від нашого молодіжного мера Назара Зелінки, який, на жаль, сьогодні не може тут бути, але просив обов'язково це задати, тому я так на правах модератора, якщо ви не проти, запитаю. Запитання наступне. Що буде далі з міською молодіжною радою та які в неї будуть повноваження?
Ну, що буде далі з міською молодіжною радою? Ну, звичайно, така молодіжна міська рада повинна залишитись. І це є нормально. Але в мене тільки одне застереження до цієї молодіжної ради, що десь такі виникали думки, вона обиралася не зовсім демократично, десь там інтернет-голосуванням, щось таке. Я, на мою думку, що склад цієї ради мав би обиратися на більш ширшому колі, бо десь від молодих самих же людей я і <laughs> чув, що десь були на це нарікання. Я не хочу зараз судити, чи там, може, там якраз і ті люди, бо, знаєте, є таке, <laughs> що не всім угодиш і також. Але я думаю, що молоді люди мали би самі зібратися. Ну, вона десь проходила закрито. Все, що проходить закрито, воно викликає якісь певні сумніви чи застереження. На мою думку, це мали би бути якісь збори молоді, які би мали самі виробити принципи обрання членами цієї організації. Це не повинна туди в ніякому разі вмішатися міська влада, абсолютно. Це є громадське об'єднання, і в громадському об'єднанні мають умови, статутні умови, умови відбору, умови прийняття. Це все в раду має все вирішувати якраз члени цього громадського об'єднання і цих людей, якими вони опікуються. Тому, на мою думку, що тут трошки би принципи відбору поміняти. Але ще раз говорю, це тільки моя думка, це би мали вирішити просто люди, молоді люди, члени ради, їхні прихильники на якихось зборах, якийсь демократичніший, прозоріший принцип відбору.